Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 16 травня. У Лозовій знову важка втрата. 10 травня біля міста Чугуїв Харківської області загинув захисник України Олександр Валерійович Бахмач. Військова агресія Російської Федерації змінила життєві плани Олександра. Вірний громадянському обов'язку, він вступив до лав ЗСУ для захисту кордонів України. Після отримання поранення був призначений у перший резерв 10-ї запасної роти військової частини А-0501. З 2015 по 2016 рік виконував військовий обов'язок у військовій частині 9951 Харківського прикордонного загону. Народився Олександр Бахмач 7 лютого 1987 року у багатодітній родині. Люблячі батьки й старші сестри виховали у Олександра найкращі людські якості – чесність, порядність, толерантність, уміння володіти собою в будь-яких обставинах. Упродовж навчання у Лозівському навчально-виховному комплексі 10 Олександр був прикладом гідної людини, щирий, товариський, готовий прийти на допомогу, постійний учасник позашкільних заходів. Серед шкільних предметів виокремлював допризовну підготовку юнаків, неодноразово призначався командиром відділення, вмів влучно стріляти. Після закінчення 11 класу у 2004 році вступив до ПТУ-56, де отримав спеціальність електрика, а згодом набував професійної майстерності на підприємствах міста. З 2016 по 2020 рік навчався у Лозівській філії Харківського автодорожнього технікуму. Там отримав спеціальність обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Тривалий час працював на залізничному вокзалі станції Лозова, де виявляв високі професійні якості. Одружений. Важко знайти слова втіхи для рідних і близьких. Нехай добрий світлий спомин про Олександра стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, бойових побратимів та усіх, хто знав його, любив і шанував. Поховання захисника відбудеться сьогодні, 16 травня о 13 годині на кладовищі у селі Домаха. Кадрові зміни у Лозівському районному відділі поліції. З 1 травня тимчасово правоохоронців очолив Віталій Глущенко. Виконуючого обов'язки начальника представили депутатам на сесії Лозівської міської ради 15 травня. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір наголосив, керівництво громади розраховує на плідну співпрацю над дотриманням правопорядку. Лозівська громада продовжує підтримувати Збройні сили України. 15 травня депутати Лозівської міської ради на підтримку підрозділів ЗСУ та територіальної оборони спрямували понад 4 мільйона гривень. Чергове засідання сесії міської ради відбулося під головуванням секретаря Лозівської міської ради Юрія Кушніра. Міські обранці виділили трансферти бюджету Лозівського району на виконання комплексної районної програми територіальної оборони Лозівського району та підтримки інших Військових підрозділів Збройних сил України на 2021-2026 роки. За ці кошти у рамках програми придбають FPV-дрони та системи РЕБ з БПЛА. Також за програмою підтримки територіальної оборони та інших військових підрозділів ЗСУ на території Лозівської міської тергромади на 2023-2025 роки направили трансфер державному бюджету для закупівлі літаків «Камікадзе» для однієї з військових частин. Незважаючи на усі труднощі з наповненням бюджету громади, ми продовжуємо виділяти кошти на потреби Збройних сил України і разом іти до перемоги, зазначив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір. Сесію міської ради скликали саме 15 травня, аби оперативно направити трансферти районному бюджету та прискорити надання допомоги Збройним силам України. Депутати затвердили програму підтримки внутрішньо переміщених осіб у Лозівській міській територіальній громаді на 2024-2026 роки. Рішення прийняли 15 травня на сесії міської ради, яка пройшла під головуванням секретаря Лозівської міської ради Юрія Кушніра. Метою програми є зменшення впливу негативних наслідків внутрішнього переміщення, а також створення умов для розвитку потенціалу та посилення спроможності ВПО у Лозівській міській територіальній громаді. Внутрішньо переміщеними особами у Лозовій опікуються з початку збройної агресії Російської Федерації проти України, що триває з лютого 2014 року. Заходи з підтримки переселенців передбачаються у програмі соціального захисту населення, у якій відображені й фінансові питання щодо їх підтримки. Після повномасштабного вторгнення спостерігається постійне збільшення кількості ВПО, яке складно спрогнозувати у зв'язку з непередбачуваністю військових дій та актів терору з боку країни-агресора. Наразі у Лозівській міській територіальній громаді на обліку перебувають 13 507 внутрішньо переміщених осіб. Переважна більшість переселенців досі не мають можливості повернутися до покинутого місця проживання через пошкодження чи руйнування житла, перебування його на окупованій території чи території ведення бойових дій. Внутрішньо переміщені особи потребують суттєвої підтримки з боку приймаючих громад, особливо на етапі адаптації після переміщення, а також подальшої інтеграції, інформує начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало. Для значної кількості ВПО актуальними залишається питання розміщення та забезпечення житлом, пошуку постійного джерела доходів, відновлення порушених унаслідок внутрішнього переміщення прав та захисту законних інтересів. Інтеграція – це складний процес, особливо в умовах відмінностей у менталітеті населення різних територій. Переміщення значної кількості людей позначається на розвитку приймаючої громади. З одного боку, ВПО, маючи нагальну потребу в житлі, працевлаштуванні, послугах закладів освіти й охорони здоров'я, соціального забезпечення, створюють додаткове напруження у цих сферах суспільної діяльності, що впливає на взаємовідносини із місцевими мешканцями. З іншого, багато ВПО мають значний трудовий, підприємницький, креативний потенціал, який можуть бути використані для розвитку Лозівської громади. Основні завдання програми передбачають запровадження системи періодичної оцінки потреб ВПО, забезпечення якісного та своєчасного надання соціальних послуг ВПО, які мешкають на території громади та Потребують їх надання, створення умов для отримання психологічної допомоги і реабілітації ВПО, зокрема дітей, здійснення заходів із залучення фінансової або технічної допомоги благодійних та міжнародних організацій для забезпечення тимчасового проживання ВПО, проведення моніторингу забезпечення належних умов проживання для ВПО у місцях компактного поселення, сприяння своєчасному призначенню та виплаті всіх видів державної соціальної підтримки особам та сім'ям з числа ВПО, забезпечення доступу ВПО, які перемістилися до Лозівської громади, до місцевих програм соціального, освітнього, медичного, культурного спрямування, забезпечення надання безоплатної правової допомоги малозабезпеченим сім'ям ВПО, забезпечення надання медичних послуг ВПО закладами охорони здоров'я, забезпечення доступу дітей сімей ВПО до освітніх послуг, залучання ВПО до фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів, заходів з національно-патріотичного виховання, забезпечення ВПО гуманітарною допомогою, яка надходить до громади, залучення ВПО до культурного життя громади. Інформація з офіційного сайту Лозівської міської ради. Новини Харківщини. Харків'ян та жителів області просять прихистити собак і котів. Вольєри в харківському притулку переповнені, ніде розміщувати евакуйованих тварин. КП «Центр поводження з тваринами» звертається до харків'ян з проханням прихистити собак і котів. Про це повідомляє портал «Коментарі» з посиланням на інформацію підприємства. Як повідомили на підприємстві, до притулку надходить багато дзвінків із проханням забрати тварин з зони бойових дій. Оскільки вольєри притулку вже переповнені, містян закликають долучитися до порятунку домашніх улюбленців. Усі тварини щеплені від сказу та вірусних захворювань, кастровані, стерилізовані, оброблені від паразитів. Звернутися до міського притулку можна щодня з 9 до 16:30 за адресою проспект Гагаріна, 358. Українським силам вдалося частково витіснити російські війська з Вовчанська Харківської області. Про це повідомила прес-служба Генштабу ЗСУ в середу 15 травня. За даними на 13:30 на Харківському напрямку було зафіксовано 3 бойових зіткнення. Військові уточнюють, що противник намагається атакувати в напрямку Липців. Російська авіація завдала 2 удари по районах населених пунктів Липці та Мала Данилівка. Сили оборони відбили наступальні дії російських окупантів у районі Вовчанська. Частково витіснили ворожі сили з населеного пункту. Тривають оборонні дії на північних і північно-західних околицях, йдеться в повідомленні. У Харкові будуть судити молоду жінку, яка під відео закликала знищувати Україну. Харківська СБУ завершила розслідування щодо пропагандистки, яка агітувала приєднати тимчасово окуповані території до РФ. У Харкові жінка поширювала дописи з антиукраїнською пропагандою у проросійських телеграм-каналах, в яких заперечувала існування України як суверенної держави. Про це виданню «Думка» повідомив речник управління СБУ в Харківській області Владислав Абдула. За його словами, жінка записала відеозвернення, у котрому закликала до проведення незаконних референдумів на тимчасово окупованих територіях України та їх приєднання до РФ. У одному із дописів агітаторка стверджувала, що приєднання до РФ врятує мешканців окупованих територій від злочинної української влади. У межах кримінального провадження було проведено судово-лінгвістичну експертизу, висновки якої підтвердили наявність складу злочину у поширених жінкою матеріалах. На підставі зібраних доказів фігурантці заочно повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною першої статті 110 посягання на територіальну цілісність та частиною першої статті 436-2 виправдовування та заперечення збройної агресії РФ проти України. Наразі матеріали, зібрані слідчими Служби безпеки України, передано до суду. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.